Ми знаходилися на виконанні задачі, і коли дізнався про те, що загинув ротний, це по факту і був мій перший ротний, е, з яким я працював, то це досить сильно морально на мене вплинуло. Трошки, трошки, да, складніше стало в деякий момент морально працювати, та й, в принципі, м, підкосило, чуть-чуть підкосило, так, якусь частинку мене воно забрало.
Це було двадцятого травня двадцять четвертого року. У мене є друзі близькі в батальйоні, я раніше служив у танковому батальйоні, і виходить, що чую в радійку те, що Юва триста, розумію, що происходить, знаю, що хлопці на виїзді і в танк з собою, по суті діла, броню не беруть. Беру радійку, виходжу на хлопців, перебиваю її постійно, потім сконтактовуюся все-таки. В ітозі, що наклали турнікет, зняли турнікет, забандажували, хлопців забрали, евакуювали мої побратими. І в цей самий день, е, е, друг Явір загинув. Е, це мене потрясло ще більше. Він евакуював танк, ну, мішку. І в цей період був пр-, прямий прильот сто п'ятдесят другої. І це була перша втрата в батальйону за весь період створення цього батальйону в нашій бригаді.
Це коли ми були на осінніх Макіївці Невському, коли я був задіяний як кейс-евак на квадроциклі, передали по радійці, що в мене кум триста. Я виїхав за ним, забрав чотирьох, ну, поранених. Суміжний екіпаж поїхав, привіз тяжкого пораненого. І мені сказали, що втрат, ну, типа, втратили шустрого, його несли, і суміжний підрозділ десь, ну, по дорозі почали скиди, розбіглися, його вже не знайшли.
Е, якщо ми чуємо, що у когось із підрозділів є е, поранений, ми вже стараємося дізнатися найбільший обсяг інформації, який можемо.
Комунікуємо із ротним рівнем евакуації, на нас виходять командири, які передають нам пряму інформацію, хто поранився, де поранився, обставини поранення. І далі, відповідно, прямий контакт із кейсами.
Це може бути як там півгодини-година, що дуже швидко і, чесно кажучи, дуже рідко. В залежності від ступеню поранення, тяжкості, приймається рішення про черговість евакуації. Тобто, чи це буде першочергова, буквально з наступним транспортом, або вже спеціально видвигати якийсь транспорт, або це може перечекати там якийсь момент, доки буде слушна нагода для того, щоб вивести е, пораненого.
Ми з екіпажем там один або два фельдшера, як яка обстановка. Буває, що таке зразу наплив іде поранених, три-чотири чоловіка вивозить дві ланки кейс-еваку.
Я це готуюся, пи- екіпу, зразу виганяю машину. Поки медичні рюкзаки доукомплектовують по факту, що нам буде треба фельдшера, я вже готовий з машиною виїхати.
Орієнтовно ми маємо час, по якому ми залітаємо на точку евакуації, приїжджаємо, перед нам передають хлопців. Так як працюють кейси, то в них там є прекрасні медики, які пройшли курси, вони стабілізують, по можливості, знову-таки стабілізують. На даному напрямку це дуже тяжко, але все рівно стабілізують, довозять нам, і ми далі веземо їх на інший етап евакуації.
І доправляємо його на стабпункт. На стабпункті вже йому надається більш всебічна допомога, так як там є на це можливості і, в принципі, для цього вони зроблені. Беремо контакти пораненого, якщо він при свідомості, е, залишаємо свої контакти, і він відправляється далі по етапам евакуації, ми повертаємося на точку чергування.
Моя основна така задача — це щоб машина була Б Г. Коли нема бойової готовності машини, ну, типа, я зразу доповідаю після виїзду. Коли вона Б Г, я собі знаю, оп, завів і поїхав. Коли не Б Г, я зразу доповідаю в тил, що треба те і те, і те, або зразу замінити машину, бо на ланці евакуації сталося так і так. Оце моя основна функція. Друга основна функція — це заїхати на точку кейс еваку, де перегруз відбувається нам, і доїхати до стаб-пункту чи медичного пункту в залежності від поранення.
Ми, як е, медевак, е, тобто батальйонний рівень евакуації, е, займаємося евакуацією поранених е, уже на м, ну, друга лінія, можна, дру- друга ланка. Тому що перша ланка у нас іде кейс-евак, здійснюється квадроциклами, і там працюють е, ротні медики або медики підрозділів окремих. Ми перехоплюємо у них е, трьохсотого, і в залежності від е, напрямку, від обставин, е, від е, різних факторів, ми вже ним займаємося до стабпункту.
Ми приїхали, забрали, і вже по дорозі, в буквальному смислі цього слова, якщо ситуація дозволяє, і ми бачимо, що ми когось втрачаємо, а ми можемо це бачити, то орієнтовно можемо залетіти в якісь умовні кущі, там будиночок, будь-яке укриття і надати допомогу. Ну, сам розумієш, на швидкості сто тридцять кілометрів в час надавати допомогу майже неможливо. Ага, блядь. Ніхуйово. Всі, крім першого еваку на, на даному напрямку, ми заїжджали так от, тирочка в притирочку, так. Просто зустрічаємося, перегрузили і забрали.
На нинішній час через роботизованість війни у нас виходить, що я як <laughs> водій, медик-санітар, є водій просто як таксі. Загрузили поранених і відвезли з точки А в точку Б.
Тобто нам е, доставляють пораненого, у нас е, на даному напрямку дуже коротке коліно евакуації, е, близько п'ятнадцяти, там, до, до двадцяти, ну це прям должно щось случитися. Якщо це, звісно, там буде там якийсь дуже тяжкий, йому Конче необхідно зробити певні маніпуляції прямо зараз тут, то ми знайдемо місце, будемо якось вирішувати цю ситуацію для того, щоб десь сховатися, зробити це свою роботу і потім продовжити рух до стабпункту. Але зачасту ми максимально швидко доставляємо пораненого на стабпункт, де вже готові протишокові операційні. Тут в певні моменти потрібно прийняти рішення, чи швидше доставити, чи зупинитися, що зробити і потім продовжити. Не завжди це є очевидним. Іноді дійсно, навіть коли людина там підтікає, можна, скажімо так, оцінити обстановку і зробити краще вдвічі швидший ривок, ніж пробувати зупинити там ту саму якусь там кровотечу, стоячи десь в посадці, ризикуючи тим, що в тебе можуть влетіти ще одна еф пі вішка, бо зачасту вони десь поруч завжди крутяться. Сам процес евака – це значить, що залучається не одна одиниця техніки. А так як зараз йде загальний моніторинг неба, то вони також це, на жаль, бачать і, на жаль, скажімо так, ставлять палки в кольоса нам максимально.
Тому, що було за останній місяць, в основному вогнепальні осколкові поранення. Відповідно, більшість осколків. Більшість осколків, але буває таке, що ну, тенденція останнім часом на те, що вступають в стрілецькі бої, бувають і кульові. В порівнянні з двадцять третім роком кульових стало набагато більше. На Сіверському напрямку, то в основному всі були від уламки від арти, і тільки з'явилася F P V. Зараз зустрічаються стрілкові бої, вступають люди в стрілкові бої, і через це з'являються кульові поранення.
Еф пі ві змінили евакуацію в тому плані, що ти вже не маєш такого додаткового часу, що приїхав, зайняв точку і ти собі ждеш кейс еваку, поки ротний рівень приїде. Щоб стик-стик, нахльост-нахльост. Вони приїжджають і ти приїжджаєш, бо якщо ти раніше приїдеш, зроблять засічку, вони теж, ну, не дурні люди там сидять, вони ждуть, поки накопичення військовослужбовців відбувається, а нам все одно треба до хвилини часу загрузити пораненого і роз'їхатись. І починають вражувати скупчення військовослужбовців. І виходить, ну, вже змінена тактика війни. Ти все прораховуєш до мілочей. Ти шукаєш укриття для того, щоб не тільки ти там приїхав, хоп, машину зашкірився, сидиш там і ждеш. Ти, щоб і квадроцикл приїхав, і екіпаж, який на квадроциклу привіз, щоб могли розминутися. Все воно прораховується. Раніше воно було чуть проще.
Місцева специфіка напрямку – це те, що дуже широка сіра зона, територія, яку не контролює ніхто. Тобто це там, де безпосередньо ведуться бої. Тобто це та територія, яку ніхто не контролює по факту. Ну і плюс ця зона, от конкретно якщо брати нинішній час, і я думаю, це не тільки на цьому напрямку, це контроль еф пі ві-дронів або інших ударних систем безпілотних. Це дуже сильно впливає на те, як, наскільки близько можна залучати техніку для підвозу безпосередньо особового складу, без, там, Б К, провізія і так далі. Відповідно, це ж збільшує дистанцію, яку хлопці мають проходити на своїх двох, скажімо так, пішки. І це, ну, захід на позиції може там займати не один день. Їм же ж плюс-мінус там, ну, десь половину дистанції їм треба долати і в зворотньому напрямку, коли вони поранені, або комусь евакуювати в зворотньому напрямку. Другу половину цієї дистанції, умовно, якщо розділити, бере на себе кейсивак. Тобто вони вирушають максимально близько, на це, наскільки це можливо. Вони доволі швидкі, маневрені, але все одно всі розуміють, що з певною долею вірогідності можливо те, що після поранення боєць повернеться знову в стрій, а якщо полювати на кейсивак і на інші ланки, до яких вони можуть добивати, там, впливати якось на їхню роботу, це збільшить кількість безповоротних втрат. Відповідно, і зменшить загальну силу противника свого, якщо так можна виразитися.
А враховуючи реалії нашої війни, що побільшало F P V, що сидять на оптоволокні в засаді, приходиться на поганих ділянках дороги йти більше ста, і це ми розуміємо, що ресурс машини зноситься швидше, чим, ну, пише регламент, але, ну, приходиться завжди їхати більше сотні. Всі, хто їде менше ста кілометрів, це потенційні жертви. Як я кажу, перепрошую всіх поранених, але це все залежить від швидкості їхня доставка до пункту стабілізації.
Я б сказав, щоб не забували вважати на власну безпеку, це в першу чергу. Завжди всіх медиків вчать, щоб вони в першу чергу оберігали себе, вважали на своє, на свою власну безпеку.
Та качок стріляємо. Братуха, е, беремо з собою рушницю на випадок того, що коли знаходимося на точці перегрузу умовній, то можливо прильоти F P V-дронів. Е, це набагато краще, ніж автоматична зброя. Е, тут дванадцятий калібр. З двадцяти п'яти метрів прекрасно попадаю в стаканчик звичайний. Їздили, пристрілювали. Ну, треба, є над чим працювати, як завжди. Треба звикнути до зброї, але, як то кажуть, совершенство, до совершенства ще йти йти.
Е, Екіпіровку я поміняв на більш таку тяжку броню після того, як відкатав осінню макіївку на кейс Іваку з плитоноскою на квадроциклі. Я тоді стикнувся перший раз так, ну, плотно з F P V, що вони доганяють, вони бувають вдарять з боку в ветку, і багато є дуже осколків. Плитоноску поміняв на повноцінний класифікований бронежилет з шиєю, з плечима, з боковими, е, цими скавербандами, щоб була прикрита бочина, бо вже багато с-, випадків сталося, що за що того, що неповноцінна броня, водії стають, е, жертвами на місці.
Е, За счет повноцінної броні, е, каски, ну, с- життєво важливі органи в тебе захищені. До цього я, як то кажуть, ішов довго, ходив з плитоноскою і казав, а мені мій кавербант, який там маленький, легенький на плитоносці, спасе життя. І, але вже тепер дивимося реалії життя. Ну, водій практично має таку саму броню мати, як е, інженер-сапер.
В будь-якому випадку, які б не були прийняті мною рішення, е, як в професійному житті, так і під час там повномасштабки, як і там особистому і далі, е, які б вони не були прийняті, вони вже прийняті. Вони принесли якусь, якийсь певний досвід, будь то позитивний чи негативний, але це досвід, на ньому можна навчитися. Не маючи ніяких помилок, е, нічого не роблячи, неможливо чомусь навчитися, ти не зрозумієш, де ти зможеш спіткнутися. А так, є певний досвід, якщо правильно його опрацювати і зробити висновки, то я вважаю, що це іде загалом тільки на користь, е, як не тільки в моєму випадку, а в принципі, м, як, як для всіх людей.
Ну, найважче, певно, що е, потім, потім, коли вже це все закінчується, сидіти і пускати людей в своє серце. Тобто люди, з якими ти спілкуєшся, потім рано чи пізно це тебе доганяє. У плані роботи ти працюєш і виконуєш чітко те, що у тебе запрограмовано в голові. Тобто ти налаштувався на роботу, працюєш, не думаєш про інакші чинники. Якщо говорити про нас з Антоном, то ми робимо свою роботу. Якщо говорити про Льонечку, то Льонечка просто дає тапочку в пол і полетіли. Все, йому більш нічого не треба, він чітко знає свою роботу, всі роблять свою роботу.
Я стараюся, ну, шутить, підшучувати. Е, Дехто каже, що я буває, ну, свій екіпаж дезмораль кидаю, але, ну, хлопці привикли, що я так справляюся з стресом, що вони впевнені в мені, що я поїду все одно виконувати цю задачу. Хоч я кажу, що ми там всі помремо, ми можемо звідти не приїхати, але всі розуміють, що це я шучу, і треба виконувати задачу. Да і отак якось справляюся з, ну, з стресовою ситуацією, яка мене жде.
Концентруюся більше на роботі. М, Я не знаю, як це описати, але коли я, чим більше в мене роботи, якоїсь е, статичної, скажімо так, в мене є певні е, побочні задачі, робити якусь роботу, комусь допомагати. Е, Я е, відволікаюся е, підготовкою до можливих задач, які мені будуть поставлені. Плюс-мінус розумію, що потрібно там заготовити наперед, для того, щоб потім в останню хвилину не думати, де його взяти і як його зробити. І я вибираю собі якусь статичну роботу, просто відволікаюсь від цього всього.
Граємо в нас настольні ігри, читаємо книжки. Коли приїжджаємо додому, то ну, спілкування з друзями, як з таким, але як, якщо бути чесними, то спілкування з друзями трішки з'їхало на нівець через те, що більшість друзів сидить вдома. Більші, ну, є, є така ситуація, я розумію, там в них є сім'ї, всі справи, але ж не на часі, не на часі, на жаль. Нема, не жалкую ні про що.
О, були свої втрати, було розлучення з дружиною, о, куча сімейних питань, але з часом, о, час все поставив на свої місця, і я happy. Насправді happy. Коротше, ситуація така, що я приїхав з ротації, вона після десяти років життя сказала, що пока. Таке буває. Я вже заплатив свою плату на цій війні. От сім'єю.